Привіт, друзяшки! Ну що, ми приїхали на риболовлю, на спінінгову. Сьогодні в нас рибалка з човна. Як ви бачите, рибалка буде із берега. Ха-ха-ха. Ігорьок, що ти приготував сьогодні?
А, сьогодні у мене, друзі, багатенького цікавого. Я ще взяв сьогодні трішечки снастей з свого ломбарду. <laughs> Перевіримо, тому що комплект коштує двісті гривень, там такі маленькі, зараз Євген тут десь виведе. Що у нас сьогодні буде з Євгеном? Євген буде плавати ось отут, скрізь, на човнику, який, бачите, який гарний, красивий, новенький, повністю не аб'юзаний. Але, друзі, але мені цікаво, що буде сьогодні у мене клювати, тому що я буду гацапюрити в ось таких вейдерсах.
Ігорьок поскакав кидати свої блешні та снасті з ломбарду, а я, друзяшки, як ви зрозуміли, буду рибачити на воблери з... А, з чого? З Aliexpress, вже заплутався. Беру з всяких шляпних сайтів та магазинів. Друзі, гарного вам перегляду, не перемикайтесь. Я пригаю в човен і спробую щось тут спіймати. Як мінімум буде сьогодні тест нового човника, так що не перемикаємось, гарного вам перегляду. Ось, друзяшки, я вже на воді плаваю в новому човнику. До речі, човник цей фірми Skipper. два сорок довжина. Чомусь я вибрав таку довжину, подумав спочатку брати два двадцять. І щось мені так почитав я, подивився, сказали, що краще два сорок. В човнику в комплекті, звичайно, є весла. І саме прикольне, що я ще взяв на тест ось таку сідушечку, м'якесеньку, класну, і під неї сумочку, куди я склав свої речі, в яких приїхав. Знаходимося ми на річці Псел. Це місце нам скинув підписник. Сказав, що сюди треба приїжджати десь в шість-сім ранку, але ми з Ігорьком, як завжди, трошки обабли і запізнилися. Зараз у нас тринадцять нуль нуль. Ну, трошки не та година. Нічого страшного, друзі, у нас сьогодні тест мого нового човнику. І це місце нам дуже сподобалось вже, і ми обов'язково сюди приїдемо вранці. Так що зараз я знайду якийсь прикольний містячок, почнемо з нього і почнемо зі снастей, які в мене сьогодні там є. А в мене є там дуже цікаві такі штучки-дрючки, так що давайте дивитись. Коробочка нова і нові воблерки з AliExpress. Отакий є золотавий, отака є натуралочка. Це все в нас копії. Меріт, Беркінг. Отакий, дивіться. Оп. сто десять в основному.
Зараз вони будуть залітати. Сьогодні їх протестимо. Один отакий вже повісив на свій незмінний стінгер. п'ять двадцять п'ять тест і катушка дві п'ятсот. Також в мене є ще там лежить бонус, спінінг. Я на нього буду кидати силікон. Почну поки що з воблерів. Бачу, тут недалеко щучка скидується. Зараз будемо її шукати. Так, починаємо з воблерка. Тут, бачив, скинулось щось. Зараз спробуємо його упіймати. Ага. Класно отак от, друзі. Виїжджаєш, катаєшся на човнику. Треба весла сховати. Так, в мене ж воблер треба, як ви там вчили, дьоргать отак, твічити. Якраз стінгер, кажуть, що прям топ із бюджетних палок на твічинг. Що ви скажете? Напишіть в коментарях. Воблер прикольна така річ, але трошки гемор, якщо чесно. Ці три гачки чіпляються. У мене вже сьогодні раза три зачеп за шнур ще до закиду. Ну, то таке. Але ж воблерки, бляха, красиві, вони мені так подобаються. Я ото собі набрав їх, ви бачили, да, скільки? Мені ще стільки ж їде. Там ціни такі приємні, в принципі. Я, якщо що, посилання залишу під цим відео, де я там їх брав на Алішки. О, щось позаду скинулось. Так, треба трошки застягуватись. Зараз отут ще кину і буду кидати під траву. О, так, не задуває, дуже класно. А ну, хто там? Хтось гуляє. Може, невелика щучка, а може окунь. Хе-хе-хе. Що, єсть? Чи що? А, зацеп, друзі, як я їх люблю. Це зацеп. А, там, де зацеп, там є риба. Ну, це не точно.
Ігорьок стоїть, кидає. Не знаю, що він без човна, друзі. Щось він човен поки що не знає, який брати, чи не хоче. Ви зайдіть до нього на канал і скажіть йому: Ігорьок, бери човен! Це не діло! Давай з човна ловить. Я, до речі, змінив воблер на ось такий яскравий. Кольори такі робочі, мені здається. Бачу, що багато хто на них ловить. І на отакі копії ловлять. Так що будемо пробувати, друзі. А ви подивіться, яка чарівна, класна погода. Просто супер. Ще якщо щось щас клюне, я просто не знаю. Прям сюди в човник начвіркаю. А, бачите, яка історія. Отака фігня. Десь кожний, кожний третій, четвертий закид отак зачіпляється за гачки. Оце вам і воблери, друзі. Чи може я не так кидаю? Напишіть в коментарях, як у вас. У вас таке буває? О, як же добре! Не хочу нічого робити, все. Відео закінчується, я буду відпочивати. <laughs> Жартую! Дивимось відос до кінця. До речі, друзі, дивимось та відос, а я вам забув нагадати, що в нас був же ж збір, і ми так погано банку ту наповнювали і дуже довго, тому ми вирішили зупинити його на десяти тисячах і закрили збір, скинули кошти, друзі. І відео від зе ес у вже є, так що дивіться.
Третій механізований батальйон окремої президентської бригади висловлює величезну подяку ютуб каналу «Дивись, що впіймав» за організацію збору на зарядну станцію для виконання бойових завдань. Дякуємо.
Дякую.
Дякую всім, хто долучився. Друзі, я продовжую рибалку. Долучайтесь, скоро буде в нас новий збір, новий конкурс крутий, дуже класний подарунок, так що зараз треба підписатися на канал, хто не підписаний. І гарного вам перегляду. А мені клювання хоча б. <laughs> Ну що, друзяшки, обкидав я, мабуть, відсотків двадцять цього озерця. І поки що висновок в мене який. Дуже часто так зачіпається гачечок. Не знаю, що з цим робити. Зараз поставимо, може, інший воблер. Може, поставимо сто тридцятку. Писали мені ви, що сто тридцятка на мій комплект завеличенька. Але що маємо, то маємо. Хай буде, друзі. Вода у нас мутненька, тому поставимо ось такий кавунчик.
Щось я в нього вірю, не знаю. Поки не загублю, я в нього вірю. Чомусь з цими саме копіями сто тридцятими в мене такого немає, що гачечок зачіпляється за цей за повідець або якось плутається. Трошки краще виходить. Може, то мені воблер такий попався. Все ж таки копії. Да, да, есть! А! Сорвалась. Прикинь? Я, короче, що, кидаю. Тільки воблер впав. Десь два метри далі скидується щука. А може і окунь, не знаю. Щось, короче, пригнуло, якась риба. І я почекав, дуже довгі паузи поробив. А, щось, друзі, клюнуло на ось цей кавунчик. Зараз будемо максимально там обкидувати. Я вже... Оп. А ну, що там у нас? Цікаво. Цікаво, що то пригало. Я ж не зрозумів. Сижу щось, ну, вже кидаю там сотий раз. Такий оп-оп, бах. Рвалась. Що? Що? Що ще? Ой-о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 й, друзяшки. Ну, йди сюди. А-а-а. Це, друзі, улов. Забув. Оп, це, друзі, улов, але улов зеленої щуки. І себе на її напишіть в коментарях, і вас на її напишіть в коментарях. Да. Але щось скинулось це. Це точно якийсь хижак. Вирішив я, друзяшки, змінити воблер, поставити отакий. Бачите? Він класний, коли темніє. Він ще має світитися вночі. Ночі ми, звичайно, ловити не будемо. Але буде темніти, тому, я думаю, цей воблер якраз доречний. І курва, так само, як і оті малиші, теж бляха зачіпляється за гачечок оцей верхній. Що ж з цим робить, а? Пишіть в коментарі. Позаду мене щось скидується. Зараз туди забросимо. А ну йди сюди, риба.
Я не поняв. Плаваєш і без мене. Ха. Трошечки почав капати дощ. Не знаю, де він береться. Хмарок небагато. Коротше, ось цей воблер. Так само, як оті малі, чіпляється. О, знову щось скидується. Треба туди кидати. У-у-у. І ще й зачіпляється і середнім гачком. Дивіться. Ну просто я не знаю, що з цим робити. Кожен третій, четвертий закид, то така фігня. Ви напишете: бери оригінальні воблери. Ага. Один оригінальний воблер, це, якщо я не помиляюсь, копія на Orbit, да? сто десятий. Що він там коштує? Косарик? Не, спасибо. Такой прайсик нам не надо. А, друзі, ви що? Ти що? Вже хочеш клювати, чи що? Чи то водорослі? Та ні. А може й да. Прикол цієї місцини по рибі, яка вскидується, біля камиша вскинулось ото, коли, коли я там кидав, підпливав. А так, в основному, ближче до середини скидується. Може, там окунь, а нам треба щука, друзі. Поки що на силікон я не кидав, на блешні, на мандули. Подивимось. Скоріш за все, щось мені здається, сьогодні чисто на воблери. Спробую. Не бачу сенсу в силіконі, тому що багато цього водорослі багато. Чи є сенс кидати силікон, коли ось така ось фігня? Не знаю. Силікон, мені здається, це таке на камінні, на піску десь там, може там де коряжник, де небагато трави. А може я помиляюсь. Ну, мені щось так здається. Темніє вже ж та вісімнадцять нуль нуль, вже темно. Не перебачиш. І щука таке, як не клює, коли темно. Що вона вночі робить, коли темно? Спить чи що? Телек може дивитися.
Цікаво. Дивіться, я обкидав, ну, ще ось це буду кидати, ще тільки почав. Так, ось цей літав разів п'ятдесят точно. На тій стороні я був, тут був, тут трошки покидав. Починав я з полосатого ось такого. Ну, це щось типу натуралки. Не був у воді ось цей, чисто натуральний. Ну, не бачу в ньому сенсу. Ось такий теж. Бляха, ще є ось такий. Красивий падло. І отакий. Кидав їм небагато, разів, може, більше десяти. Бо він щось, бляха, дуже гачками зачіпається. Так, зараз спробуємо ось цим. І може все ж таки силікон покидати. Поки що не знаю.
A few moments later.
Все ж таки, друзяшки, давайте спробуємо бонус з катушкою Onyx двохтисячної. І бачите, в мене тут заготовлено вже оснащення. Силікон. Колір ходовий. Тю-тю-тю-тю. Силіконка флагман. І там я бачу такі коряшки цікаві. Зараз ми туди закинемо, може окунька хоч побачимо. Цікаво, цікаво. Буду робити дуже великі паузи. І побачимо, що з цього вийде. Друзяшки, змінив я силікон на хітомі. Щось, бачите, не виходить. Ну то таке. Трошки прохолодно вже стає. То треба доставати. В мене... Ух ти ж, головне не впасти з човна. В рюкзачку Blackfire шапочка. Хе-хе, міняємо капелюх, бо вже холодає. Тепер є червона шапочка. Клас. О, а як тепло стало.
Набагато краще. Так, щось мені не везе. Не з воблерками, не з силіконом. Може, зараз в цій шапці повезе. <laughs> Чи вірите ви в прикмети? Пишіть в коментарях. А мені вже в чекалдан тепло. До речі, якщо буду капати дощ, в мене буде чекалдан сухий, тому що ця шапка водонепроникна. Це шапка, як ви можете тут помітити, Dexshell. І шкарпетки Dexshell, і шапка Dexshell, і рукавиці в мене є Dexshell. Роблять, друзяшки, непроникні речі. Що дуже круто. А по промокоду fishing ви знаєте, що можете на десять відсотків придбати все, що хочете від Dexshell зі знижкою десять відсотків. Посилання буде під цим відео в описі. А я ще обкидаю декілька силіконок і попливу, там ще є один поворотик. Покидаю там. І там визначимося, силікон чи воблер. Подивимося вже на місці. Таке, як був удар. Таке, як був ударчик. Знаєте, як током. Так, так, так. І все. Треба, може, ще, коротше, паузу робити. Ага. Так, друзяшки. Поворотик обкидав. Покидав трошки силікон. Зараз кидаю воблер. Припустився дощик. Як по заказу, да? Перевірити шапку. <laughs> Так. Ловлю. Забуваю отак от. Оп, кнопочку натискати. Ловлю ось таку зелень. В цьому я майстер. Ха-ха-ха. Так, дивіться. Ось. Це ще заливчик, поворотик. Щось трошки там покидаю.
Later.
Знову ця щука. Щука машоніста. Все, поплив я, ну нафіг. Друзі, дощ. Дощовичка в мене немає, тому що я в зимній курточці, дощовичок не налізе на неї. Тому я думаю, що це закінчення моєго плавання на сьогодні. Мені загалом сподобався містечок. Обов'язково ще буду тут вранці поїду. Сподіваюсь, в цьому році, що там по погоді буде, треба буде сюди заїхати зранку, покидати. Класно тут.
І найголовніше, що відбувається майже на кожній риболовлі, це відпочила душа, друзі. Відпочив душею, настрій класний, хоч і дощ почався. Зараз на березі поп'ємо чайку з Ігорьком, потрендимо і зробимо підсумки цієї рибалки. Швартуємося! А-а-а. Ось він за деревом. Ну що тут в тебе? Розповідай, друзяшкам. Як справи?
Та що, обходив я, напевно, десь одну другу ставка. Там був, там був, там, <coughs> тут і там ще два місцяка. Коротше, що я хочу сказати? Таке, як ніби щось мені показалося, було два ударчика, але було два ударчика на воблерок. Ну і виплюнуло, але щось, ну, таке, незрозуміле. Можливо, то й були і водорослі. Що я зрозумів? А, напевно, все-таки потрібно і мені брати човник, тому що у Євгена там щось клювало сто відсотків. Кричав: А, зірвалась! Поки я тут набивав туза гречкою та капусточка, якої пізніше трішки вийде, ну, добряче напердіти, не трішки, а у Євгена в автівці. Але, друзі, без цього ніяк. Тому в
Піде Ігорьок сьогодні пішки додому. Тримай, чайок.
мене є.
В тебе є?
Да.
Ну налий мені, бо в мене руки зайняті. Зараз, друзяшки, п'ємо чайок. Насолоджуємося отаким видоном. Трошки ще треба буде попрацювати над човником, його здуть, протерти. Ух, така справа.
Вже темніше. Зараз у нас вже, друзі, десь четверта, може і на начало п'ятої.
Начало п'ятої у нас вже. Все, п'ємо чай, вам смачного.
Подставу мені захерячив.
Та що?
Кипяточка мені на тройник, друзі.
А що, а що ти зробив?
Випав твій цей. Та я ж відкрутив його по...
А, випав оце ж. А, повністю не треба викручувати.
Да.
Отак, Ігорьок.
Отак, бачите? На, пий свій чай з пшоном.
Опікся. В прямому ефірі.
Чай з пшоном, друзі. Ех, що, що, що це тут?
Чай з опеченими руками.
З м'ятою? Чи що це?
Ні, я туди початок сував.
Таке, що, щоб не, щоб не стояв взагалі. <laughs>
Трав'яний чай. М, Звичайний пакетований. Ну, такий. Нормально. вісімнадцять трав називається, якщо що. Ой, а відон, да? Як тобі містяк? Просто. Шикарно, да?
Бомба, мені сподобалось. Особливо, коли пьорнув, бачите, мразь така. Особливо, коли тут було ще сонечко, коли ми тільки приїхали, було взагалі таке все жовте, гарне, гарне. Хотілося просто походити, погуляти з палкою з однією, взяти два-три воблера, але я чомусь вирішив все своє оце взяти з собою, <laughs> а коли береш його все з собою, не дуже хочеться гуляти там, десь лазити з ним. Ну все, зачіпаєш і помреш.
Щось спінінг перетворюється на коропову рибалку. Дуже багато, друзяшки, речей.
Так що деякі речі ми будемо, що? Звичайно, продавати. А продавати ми будемо де? В телеграм-каналі Ігорьок. Де телеграм-канал?
О, десь отут.
Десь отам, да? ку ар код, назва. Друзі, посилання в описі.
Бачив?
Да, до, до речі, до речі, скидується капець.
Скидується.
Там, там, там. Але брати чомусь не хочу. Ну, да, наступного разу, якщо що, може поїдемо за спінінгістом на човні.
Калюня, а ну давай розповідай, яку хрена не клює. Ну, це потрібно сто відсотків човник, сто відсотків човник. І потрібно, я гадаю, більше брати силікона, тому що в мене силікона, в принципі, сьогодні було і немало, але мені здається, що потрібно якісь вибирати кольори, ну, определенні, тому що що то <laughs> ніфіга не робота.
А я думаю, що в нас не той час вийшов. Ми приїхали в обід. Що клює в обід? Бебральот.
У нас взагалі завжди щось не той час, коли ми їдемо на хижачка. <laughs> Щось у нас не то. Одні отмазки.
Друзі, в минулому в конкурсі, в минулому, тьфу, в минулому відосі конкурс був. Ігорьок, покажи коментар, який виграв. Профмонтаж.
Воно той коментар.
Оснащення.
Не, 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 не достану, ні, ні, ото, ото, отам.
А! Ось там. Він підбереться, він не викинув, якщо що.
Конечно, я ж не порося.
Вітаємо переможця. Друзі, в цьому відосі розіграємо для вас воблер.
Бо, боб, боблер?
Воблер. Боблер.
Боблер.
Боблер, на який не ловиться. І треба, щоб ви розловили.
Взагалі нічого.
Напишіть коментар, і найкращий коментар забере воблер, на який не ловиться.
А по промокоду АБАПЕЛ взагалі буде знижка сто відсотків.
<laughs> У Ігорька на каналі знижка. Все, друзі, ми допиваємо чай, дохльобуємо та ую, напиши в коментарях. Пока-пока! До нових відосів, до нових зустрічей! У-у-у!